Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Докупи пліткарів, що ширять інформацію про новий Half-Life, доєднався і Джейсон Шраєр.
Ви приєднались до нашої битви.
Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Каже, що анонсують її вже цього року. До речі, це збігається із дивним відео актора Джимена, що пообіцяв побачитись у дві тисячі двадцять п'ятому.
Обіцянка цяцянка.
сі ді Projekt Red стверджують, що кожен ен пі сі у четвертому Відьмаку проживатиме свою унікальну історію.
А вже ж.
На деяких сайтах замість стандартної капчі тепер можуть використовувати Doom. Щоб пройти перевірку, доведеться вцілити три противники.
Who said that? Who the fuck said that?
Згадуючи слова Германа Гульста, Енді Робінсон з порталу ві джі сі інсайдерить, що Sony вже має в розробці кілька продовжень старих франшиз.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру? Знаєш що?
Ймовірно, китайці злили можливе фото типу джойконів від Nintendo Switch два.
Китайці не торгуються.
Також неочікувано витекла майбутня відеокарта R T X п'ятдесят дев'яносто від Nvidia. Буцімто вона матиме тридцять два гігабайти джі ді ді ар сім пам'яті.
Так. А ну.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Маркус Персон,
Маркусу? То ти притягнув його з собою? Це не для нього.
той що Нотч, заявив у Твіттері, що почав створення типу Майнкрафт два, але гра так не називатиметься.
Тепер я скажу вам чому.
Бо та франшиза цілком та повністю належить Мікрософтам.
Але то буде порушенням авторських прав.
Capcom оголосили, що ремейк Resident Evil чотири став найшвидше продаваною грою в серії, розійшовшись накладом у дев'ять мільйонів копій.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Загалом Астробот отримав сто сорок нагород як найкраща гра року.
Вітаю.
Подейкують, що наступна Call of Duty має вийти у дві тисячі двадцять шостому, буцімто розробкою займається Infinity Ward.
Ми маємо лише побічний доказ.
Також мережею ширяться чутки, що Microsoft мають плани випустити нову консоль у тому ж дві тисячі двадцять шостому.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Виробник аксесуарів HyperLink взялися створити суміш геймпадів Xbox та Sony, взявши за основу корпус DualSense та кніпки контролеру Xbox.
Геніально.
За мотивами Horizon та Helldivers два Sony планує зняти фільми, а от Ghost of Tsushima Legends отримає аніме-адаптацію. Другий сезон серіального Last of Us має вийти вже у квітні.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
Крім того, Sony розкрили деталі, що фільм про Until Dawn не розповідатиме вам історію з гри. Це буде унікальна історія.
Цікава буде історія.
A M D офіційно заанонсували нову відеокарту R X дев'ятсот сімдесят та її потужнішу X T-версію. Ні ціни, ні дати початку продажу вони не називали.
А ми очікували людей, що тримають слово. Тому тут усі розчаровані.
Ти не так зрозумів, друже.
Проте разом із чіпами вони запрезентували F S R чотири.
Прогрес.
Nvidia таки запрезентувала свої нові відеокарти п'ятдесятої серії. Розказали ціну та навіть повідомили, що чекати їх варто десь колись у лютому. Найдешевша картка вартуватиме шістсот долярів та буде типу ідентична сорок дев'яносто, якщо вірити дядьку в шкіряній куртці.
Do you like my jacket?
Вай, вай, вай. Не вір, мій сину, цьому підар.
А ще Джейсон Хуанг показав два кадри майбутнього Virtua Fighter від Sega.
Виглядає так, що ніколи не буває.
дев'ятого січня о вісімнадцятій нуль нуль розробники Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii проведуть трансляцію, де поділяться новими подробицями про гру.
Лише трішечки.
Колишні працівники Annapurna Interactive зібрались в нову компанію, викупили трошечки прав Private Division та Take-Two та планують заснувати своє видавництво.
Крутий план, шикарний. О, як ми спрацювалися! Вже розуміємо один одного з півслова.
Ubisoft опублікували нове відео про паркур у тіньових асасинах.
Parkour! Michael, parkour! Parkour! Extreme! Parkour! Parkour!
This is parkour.
Nvidia виклали трейлера ігор, що підтримуватимуть D L S S чотири. Серед них затисався і Doom The Dark Ages. Всього-навсього дві секунди нових кадрів.
Мало.
Також Bethesda підтвердила, що гра розроблятиметься на новій версії id Tech.
Розумно. Я б теж так зробив.
Stalker два також потрапив до сімдесяти п'яти ігор, що матимуть офіційну підтримку D L S S чотири відразу на релізі нових відеокарт.
Як добре. Як це добре! М-м.
Перша Діабла і справді потрапить до підписки Game Pass вже чотирнадцятого січня.
Так. Це правда.
Lenovo Legion Go S
Among Us.
стане першою портативкою на Steam O S.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Sony показали оновлені чорні аксесуари до пі ес п'ять, що надійдуть у продаж шістнадцятого лютого. Серед них пі ес Portal, свої фірмові навушники, а також, звісно, чорний DualSense Edge.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Capcom повідомили дати нових відкритих бета-тестів Monster Hunter Wilds. Перший пройде з шостого по дев'яте лютого, а другий з тринадцятого по шістнадцяте.
Тестувальники перейшли межу.
Крім того, ай джі ен виклали два ігроладні відео босфайтів по дев'ять хвилин кожне.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять!
Відчуйте себе старими! З моменту першого анонсу The Elder Scrolls шість минуло дві тисячі чотириста три дні.
Я пенсіонер. Це все і це край.
Всі частини кіна про їжака Соніка зібрали за весь час один мільярд доларів у світовому прокаті.
Великий успіх.
Інтернетами поширюються чутки, що Nintendo планує почати продавати Switch два у квітні.
Ні, я вам не вірю. Я нікому з вас не вірю. Не було такого.
А тим часом мережею вже гуляє відео буцімто достовірного макета цієї портативки.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Інсайдери стверджують, що Ubisoft планують випустити сім трипл ей ігор.
Скільки?
Серед них Тіньові асасини, ремейк Black Flag, Assassin's Creed, хе-хе, ремейк Splinter Cell, сьомий Far Cry, Ghost Recon Over та також ремейк Принца Персії Піски часу.
І відразу до роботи.
З обкладинки на Ютубі запалили список файтингів, котрі гратимуть на серпневому Ево.
Попалили.
V G Entertainment, ті, що колишні
Восток.
Автори Сурваріуму, а також екс-працівники старої G S C, що закрилась у дві тисячі одинадцятому.
Це з минулого життя. Воно не таке кльове, як ти уявляєш.
У своєму інстаграмі почали тизерити нову гру, котра має бути на диво не онлайновою, а сюжетно орієнтованою.
Як бачите, сюжет заманює гравців, а казино виманює в них гроші.
Чудове поєднання мистецтва і комерції.
Xbox офіційно анонсували Developer Direct, на якому показуватимуть Doom The Dark Ages, South of Midnight, Clair Obscur Expedition тридцять три, а також ще одну якусь таємничу гру.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Застартує ця трансляція двадцять третього січня о двадцятій нуль нуль.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью.
Warhorse опублікували ще один коротенький монтажик, що показує бойову систему Kingdom Come два.
I will come.
В паровій крамниці дядька Гейба з'явилася сторінка другої частини Last of Us, яка виявилась дешевшою за першу.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю.
Нотч раптово повідомив, що Майнкрафт два не буде.
Ні, чекайте, я передумав.
Ubisoft вирішили ще раз перенести тіньових асасинів з чотирнадцятого лютого на двадцяте березня.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Bloober Team поділились подробицями Cronos The New Dawn. Кажуть, що гра надихалась Резидентами, Сайлентами та Дарк Соулсами. Особисто я там розгледів нотки Dead Space. Події гри відбуватимуться у Польщі, в неназваному місті Нью-Даун, котрий надихався реальним Краковом.
Всі дороги зараз ведуть в Краків.
Нагадаю, що проєкт на старті матиме офіційну українську локалізацію.
Респект і уважуха.
Різноманітні журналісти вже помацали ретро-консоль від Atari.
Так, нова інструкція, не мацати різну хрінь.
Портативка цікава, must have для поціновувачів старих забавок.
Оце воно!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.